Розділ двадцятий. Леджер. Минуло вже три дні, відколи вона приходила в бар, і три дні, відколи я був у магазині. Я сказав собі, що більше туди не піду, вирішив, що тепер скуповуватимуся у Волмарті. Але от вчора повечеряв із Д'єм і після того весь вечір думав про Кенну. Відколи вона повернулася, я помітив, що більше часу проводжу з Д'єм, то більше мене цікавить Кенна. Я порівнюю манери Д'єм з манерами Кенни. Тепер є з чим порівнювати. Навіть характер Д'єм тепер мені зрозуміліший. Скотті був прямолінійний, конкретний. Уяви в нього було не густо, але я вважав, що це добре. Він хотів знати, як що працює, і хотів розібратися, чому саме так. Не витрачав часу на те, чому не було наукового пояснення. Д'єм зовсім інша. Досі мене завжди цікавило, чи не від мами вона це успадкувала. Кенна реалістка, як був Скотті, чи має багату уяву. Вона творча? У неї є якісь мрії, окрім як воз'єднатися з донькою. І головне, вона хороша людина. Скотті був хороший, я завжди вважав, що Кенна ні, через ту ніч, через одну причину і наслідок, один її жахливий вибір. Але що, як усі ми просто шукали винуватого, бо нам було безмежно боляче. Мені жодного разу не спало на думку, що Кенні може боліти не менш. У мене стільки питань до неї. Я не маю хотіти відповіді на них, але мені просто необхідно більше дізнатись про ту ніч і чому вона так вчинила. Маю відчуття, що вона не поїде з міста просто так, і хоча Патрик і Грейс як можуть стараються зам'яти тему, навряд чи вдасться просто забути про все. Можливо, саме тому я тут сиджу в пікапі, чекаю, поки вона поскладає в чийсь багажник продукти. Не впевнений, чи помітила вона, що я півгодини стою на паркмайданчику. Мабуть, так. Мій пікап важко не помітити. У вікно стукають, і я підстрибую. Зустрічаюся поглядом із Грейс. Вона тримає на руках Д'єм, тож я відчиняю двері. Ти що тут робиш? Грейс здивовано дивиться на мене. Впевнений, вона очікувала, що я зрадію, а не стривожуся. Ми за продуктами. Побачила твій пікап. Я хочу з тобою, каже Д'єм. Вона тягнеться до мене, і я виходжу з авто, щоб забрати її у Грейс. Одразу ж озираюся, щоб переконатися, що Кенна ще не вийшла. Їдьте звідси, наказую я Грейс. Вона припаркувалася в ряду переді мною, тож я йду до її авто. Чого? Питає вона. Я розвертаюся до неї і ретельно добираю слова. Вона тут працює. На обличчі Грейс проступає нерозуміння, а потім до неї доходить. Щойно вона розуміє, про кого я, її щоки бліднішають. Що?
Вона зараз на зміні. Бігом забирай Д'єм. Але я хочу з тобою, каже Д'єм. Я за тобою пізніше заїду, кажу я і беруся за ручку дверей. Авто Грейс зачинене. Я чекаю, поки вона зніме сигналку, але вона завмерла. Стоїть, ніби в трансі. Грейс! Вона швидко приходить до тями і починає шукати ключі в сумочці. І тут я бачу Кенну. І тут Кенна бачить мене. Бігом, тихо промовляю я. Руки у Грейс трясуться, вона натискає кнопку на ключах, Кенна зупинилася. Вона стоїть посеред паркмайданчика і дивиться на нас. Потім усвідомлює, хто перед нею, що до її доньки лише кілька метрів, кидає візок і біжить до нас. Двері авто Грейс відчиняються, я швидко саджаю Д'єм у дитяче сидіння. Не знаю, чому в мене таке відчуття, ніби я це роблю наввипередки. Кенна не зможе забрати малу. Нас двоє проти однієї. Я просто не хочу, щоб Грейс довелося з нею говорити, тільки не в присутності Д'єм. Крім того, зараз не час і не місце Кенні знайомитися з Д'єм. Це буде справжній хаос. Д'єм злякається. «Чекайте!» – волає Кенна. Я ще навіть не встиг пристебнути Д'єм до кінця, однак кажу «Їдьте!» і гупаю дверима. Грейс задом виїжджає з паркомісця тієї ж миті, коли Кенна добігає до нас. Кенна оббігає мене і мчить за авто. Мені дуже хочеться схопити її і втримати, але я досі картаю себе, що відтягнув її від вхідних дверей Патрика і Грейс. Кенна підбігає до авто так близько, що встигає постукати по багажнику і прокричати «Стійте, Грейс, стійте, будь ласка!» Грейс не гальмує, вона їде геть, і мені боляче дивитися, як Кенна вирішує, чи бігти за авто. Коли вона нарешті розуміє, що не зможе їх зупинити, розвертається і дивиться на мене. По її щоках течуть сльози. Вона прикриває рот і починає хнюпати. Я розриваюся. З одного боку, я радий, що вона не встигла, та водночас у мене розбивається серце. Я хочу, щоб Кенна познайомилась з донькою, але не хочу, щоб Д'єм знайомилася з мамою, хоча це одні й ті самі люди. Таке відчуття, що я захищаю Д'єм, але вбиваю Кенну. Кенна дивиться на мене так, ніби зараз впаде на землю в агонії. Вона явно не може працювати далі. Я показую на пікап. Я відвезу тебе додому. Як звати твою начальницю? Я їй скажу, що тобі недобре. Вона витирає долонею очі, каже «Емі», і з опущеними плечима йде до пікапа.
Здається, я знаю, про яку Емі вона говорить. Я вже бачив її в магазині. Візок, який Кенна покинула, так і стоїть посеред паркмайданчика. Жінка похилого віку, якій Кенна мала скласти продукти, просто стоїть біля свого авто і розгублено спостерігає, як та залізає в мій пікап. Мабуть, дивується, що це в біса за витівки такі. Я біжу до візка і штовхаю його до жінки. Перепрошую. Вона киває і відчиняє багажник. Сподіваюсь, вона в нормі. Так. Я складаю продукти в багажник і повертаю візок у магазин. Потім іду до стійки і знаходжу Емі. Намагаюся всміхнутись, але всередині така буря, що навіть вимушено всміхнутись не вдається. Кенна недобре почувається, брешу я. Я її відвезу додому. Просто прийшов повідомити. Ого, як вона? Та все буде нормально. Не знаєте, чи треба забрати щось із її речей? Сумочку там? Емі киває. Так, дванадцята шафка в кімнаті відпочинку. Вона показує на двері за стійкою. Я обходжу стійку і заходжу в кімнату відпочинку. За столом сидить дівчина з апартаментів Кенни. Вона піднімає на мене очі і, клянуся, кривиться. Що ти робиш у нашій кімнаті відпочинку, мудак? Я не намагаюся виправдатись. Вона вже склала про мене думку, і просто зараз я з нею цілком згодний. Я відчиняю шафку із цифрою дванадцять, беру сумочку Кенни, сумка велика, без замка, і всередині видно товстий стос паперів, схожий на рукопис. Я наказую собі не дивитися, але очі випадково натрапляють на перший рядок першої сторінки. Любий Скотті. Я хочу читати далі, але закриваю сумку, поважаю її особистий простір. Виходжу з кімнати, на прощання кажу дівчинці. Кенна захворіла, я відвезу її додому, але можеш увечері провідати її. Дівчина втуплюється в мене поглядом, тоді киває. Добре, мудак. Хочеться розсміятись, але в мене не так уже й багато приводів для сміху. Виходжу знов до Емі, і вона каже: Скажи Кенні, що якщо їй треба вихідний, хай зателефонує мені. У неї немає телефона, але я киваю. Скажу: дякую, Емі. Я йду до пікапа і бачу, що Кенна скрутилася на передньому сидінні, обличчям до пасажирського вікна. Коли я відчиняю двері, вона смикається. Я ставлю між нами її сумку, і вона підтягує її до себе. Вона досі плаче, але нічого мені не каже, тож мовчу і я. Та що й казати? Вибач, як ти? Я придурок?
Я виїжджаю з паркмайданчика, але менш ніж за пів кілометра Кенна бурмоче щось схоже на «зупини». Я дивлюсь на неї, вона відвернулась до вікна. Я не вмикаю поворотник, і вона повторює «Зупини». Тепер це вже вимога. Та ми за дві хвилини доїдемо. Вона лупашить ногами приборну панель. Гальмуй! Я більше нічого не кажу, роблю, що вона каже, вмикаю поворотник і зупиняю машину біля тротуару. Вона хапає сумку, вилітає з авто і гупає дверима. Іде в бік свого будинку, проходить кілька метрів, і тоді я знову тисну на газ, опускаю вікно і повільно їду поруч із нею. Кенно, сідай назад. Вона йде далі. Ти сказав їй їхати. Ти побачив, що я йду, і прогнав її. Чому ти постійно так робиш? Я й далі їду з її швидкістю, і нарешті вона зупиняється і розвертається до мене. Чому? Я натискаю на гальма, руки трясуться, можливо, це адреналін, а може провина або злість. Я ставлю режим паркування. Схоже, вона готова поговорити. Невже ти справді думала, що буде нормально зустрітися з Грейс на паркмайданчику продуктового магазину? Ну, я хотіла прийти до неї додому, але ми обоє знаємо, чому все скінчилось. Я хитаю головою. Справа ж не в місці зустрічі. Я не знаю, що саме мав на увазі. Намагаюсь зібрати думки докупи. Розгублений, розумію, що вона, може, і має рацію. Спершу вона хотіла спокійно поговорити з ними, а я їй не дав. Їм не вистачить сили на все це, навіть якщо ти не збираєшся забирати в них Дієм. Їм не вистачить сили навіть дозволити тобі проводити з нею час. Вони дали Дієм хороше життя, Кенно. Вона щаслива і в безпеці. Тобі цього не досить? Кенна ніби затамувала подих, але її груди здіймаються. Вона якусь секунду витріщається на мене, потім відходить до багажника пікапа, щоб я не бачив її обличчя. Трохи стоїть там, а тоді сідає просто на траву на узбіччі, обіймає коліна і втуплюється очима в широке поле. Я не знаю, що вона робить і чи потрібен їй час на роздуми. Кілька хвилин даю їй побути на самоті, але вона не ворушиться і не встає, тож я нарешті виходжу. Підійшовши, я нічого не кажу, просто мовчки сідаю поруч. За нами й далі їздять машини, світ живе своїм життям, але перед нами розкинулось безмежне поле, і ми обоє дивимося прямо, а не одне на одного. Нарешті вона опускає очі і зриває в траві маленьку жовту квітку, крутить у пальцях, і я розумію, що знов на неї задивився. Вона повільно вдихає, але не дивиться на мене, просто робить вдих і починає говорити. Інші мами розповідали мені, як все буде, каже вона.
що мене відвезуть у пологовий народжувати, а потім я два дні зможу побути з нею. Цілих два дні, тільки я і вона. По щоці Кенни скочується сльозинка. Передати не можу, як я чекала на ці два дні. Тільки про них і мріяла. Але вона народилась зарано. Не знаю, чи ти в курсі, але вона з'явилася на світ на шість тижнів раніше терміну. Її легені. Кенна видихає. Одразу після народження її перевели у відділення інтенсивної терапії для немовлят. Я два дні пролежала в пологовому сама в палаті. Поруч був тільки озброєний охоронець, який пильнував мене. А через два дні мене відправили назад у в'язницю, так і не дозволили обійняти її. Я жодного разу не зазирнула в очі людинці, яку зробили ми зі Скотті. Кенно, не треба. Хоч що ти там збирався сказати, не треба. Повір, я збрешу, якщо скажу, що в мене не було безглуздої мрії, що тут мене пустять до неї і навіть дозволять почасти виховувати. Але я знаю, де її місце, тож була би вдячна за що завгодно, була би неймовірно вдячна за шанс нарешті побачити її, навіть якщо тільки це, незалежно від того, чи вважаєте ви батьками Скотті, що я на це заслуговую. Я заплющую очі, її голос і так сповнений болю. Дивитись на неї і бачити агонію на її обличчі ще гірше. Я їм безмежно вдячна, каже вона. Ти навіть не уявляєш. Весь той час, що я була вагітна, мені не треба було хвилюватися, що за люди виховуватимуть Дієм. Це ті самі люди, що виховали Скотті, а він був ідеальний. Вона пару секунд мовчить, тож я розплющую очі. Вона дивиться просто на мене, тоді хитає головою і каже: «Я непогана людина, Леджере». В її голосі відчувається жаль. Я тут не тому, що думаю, ніби заслуговую на неї. Я просто хотіла побачити її. Ось і все. Усе. Вона витирає очі футболкою і додає: Інколи я думаю, що подумав би Скотті, якби побачив нас. Сподіваюсь, життя після смерті немає, бо інакше Скотті єдина сумна людина в раю. Від цих слів мені аж подих перехоплює. Мене жахає думка, що вона може бути права. Це мій найбільший страх відтоді, як вона з'явилась тут, і я почав бачити у ній жінку, яку Скотті кохав, а не жінку, яка кинула його помирати.
Я встаю, Кенна й далі сидить у траві. Я йду до пікапа і беру телефон з тримача. Тоді повертаюсь до Кенни. Сідаю поруч із нею, відкриваю фотографії й папку, де тримаю відео з Д'єм. Клікаю на вчорашнє, з вечері, натискаю «Відтворити» і віддаю телефон Кенні. Ніколи навіть не уявляв, що це таке для матері вперше побачити свою дитину. Побачивши Д'єм на екрані, Кенна припиняє дихати, вона прикриває рот рукою і плаче. Плаче так, що їй доводиться покласти телефон на коліна, щоб футболкою витирати очі. Кенна просто в мене на очах перетворюється на іншу людину, ніби я спостерігаю, як вона стає мамою. Це, можливо, найпрекрасніше з усього, що я бачив у житті. Я почуваюся повним грьобаним монстром, що не допоміг їй відчути цього раніше. Пробач мені, Скотті. Вона передивляється чотири відео. Ми сидимо у траві поруч із дорогою. Вона весь цей час проплакала, але й багато всміхалась і реготала щоразу, як Д'єм щось казала. Я везу Кенну додому, але телефона не забираю, і вона всю дорогу дивиться відео. Я проводжаю її до квартири, бо забрати телефон не хочеться, тож загалом вона дивиться відео майже годину. Її переповнюють емоції, вона сміється, плаче, радіє, сумує. Я й гадки не маю, як забрати телефон, і не впевнений, що хочу. Я вже так довго сиджу в її квартирі, що Кенине кошеня заснуло в мене на руках. Я на одному кінці дивану, Кенна на іншому, і я просто спостерігаю, як вона передивляється відео з Д'єм. Я пишаюся так, наче я її тато, бо я знаю, що Д'єм здорова, добре говорить, весела, щаслива, і мене приємно бачити, як Кенна поступово усвідомлює все це про свою доньку. Але водночас я почуваюся так, ніби зраджую двох найважливіших людей у моєму житті. Якби Патрик і Грейс дізналися, що я сиджу тут і показую Кенні відео з малою, яку вони виростили, вони б, мабуть, більше ніколи до мене не заговорили. І я їх цілком зрозумів би. У цій ситуації немає такого варіанту, в якому я не зраджуватиму хоч когось. Я зраджую Кенну, коли не пускаю її до Д'єм. Я зраджую Патрика і Грейс, показуючи Кенні дитину. Я навіть зраджую Скотті, хоча не до кінця розумію, чим саме. Я досі намагаюся з'ясувати, звідки ж ростуть ноги в цього почуття провини. Вона така щаслива, каже Кенна. Я киваю. Так, вона дуже щаслива. Кенна піднімає на мене погляд і витирає очі зім'ятою серветкою, яку я дав їй у авто. Вона питає про мене.
Не конкретно про тебе, але вже починає цікавитись, як вона з'явилась на світ. Минулих вихідних спитала, виросла вона в яйці чи на дереві. Кенна всміхається. Вона ще маленька і не дуже розуміє, як влаштовані родини. У неї є я, Патрик і Грейс, і не впевнений, що вона усвідомлює, що когось бракує. Не знаю, чи це ти хотіла почути, але як є. Кенна хитає головою. Все нормально. Насправді я навіть рада, що вона поки що не знає, що я мала би бути в її житті. Кенна дивиться ще одне відео і неохоче віддає мені телефон. Підводиться з дивана, щоб піти у ванну. Будь ласка, побудь іще. Я киваю, підтверджую, що нікуди не піду. Коли вона зачиняє двері ванної, я знімаю з колін її кошеня і встаю. Треба чогось попити. За останні кілька годин чомусь пересохло в горлі, хоча це Кенна весь час ридала. Я відчиняю холодильник Кенни, але там порожньо. Взагалі. Відчиняю морозилку, там порожньо теж. Вона виходить із ванної в момент, коли я передивляюся її порожні кухонні шафки. Там нічого немає, як у всій квартирі. Я ще нічого не купила, вибач. Їй ніби соромно це казати. Просто я все витратила на переїзд. Скоро буде зарплатня, та й я планую потім переїхати в якесь краще місце, купити телефон і... Я піднімаю руку, коли розумію, що вона думає, ніби я вирішив, що вона не здатна себе забезпечувати чи забезпечувати Д'єм. Кенно, все гаразд. Я захоплююся силою волі, яка привела тебе сюди, але тобі треба поїсти. Я кладу телефон у кишеню і йду до дверей. Ходімо, пригощу тебе вечерею.